Мої вітання. Розпочинаємо інформаційну добу у студії Ксенії Сіліна, сурдопереклад Аліна Краєвська. Із понеділка, п'ятого жовтня, Херсон, Білозерський, Новотроїцький та Іванівський райони області переходять до жовтої карантинної зони. Відповідне рішення ухвалила Державна і регіональна комісії з питань техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Від понеділка на цій території діятиме масковий режим у громадських місцях, кінотеатри працюватимуть із заповненістю на п'ятдесят відсотків, перевезення пасажирів тільки на сидячих місцях. Нагадаємо, за останню добу на Херсонщині виявили вісімдесят два нових випадки інфікування ковід дев'ятнадцять, відтак в області тисяча двісті п'ятдесят лабораторно підтверджених випадків захворювання на коронавірус, шістсот сорок вісім осіб побороли недуг, двадцять п'ять померли. Причина смерті – анафілактичний шок. двадцять третього вересня у Нижньосірогозькій лікарні померла породілля та новонароджена. Рідні звинувачують лікарів, медичні працівники у своїх діях не вбачають помилки. У ситуації розбирались кореспонденти Суспільного.
Дмитро Бородай, чоловік покійної, показує ліжко та речі, які приготували, чекаючи дитину. Оксана Лозова померла під час пологів, її новонароджена донька наступного дня. Дмитро розповідає про ранок двадцять третього вересня, коли дружину відвезли до пологового.
Были схватки, отошли.
Були перейми, відійшли води, все було добре, поїхали у лікарню. О тринадцятій нуль нуль почала народжувати, а о шістнадцятій тридцять сказали, що вона померла.
Дмитро саме був у Польщі. Першій про смерть Оксани повідомили її свекрусі, яка була поруч з невісткою усю вагітність. Їй породілля писала про якусь таблетку, що їй дали у лікарні.
Потом она пишет, мне дали таблетку. Я написала, для чего?
Вона написала, що їй дали таблетку.
Она написала, не знаю.
Я написала, для чого.
И мы все договорились, что я написала, я не буду тебя, ну, беспокоить.
Вона написала «не знаю», і ми домовилися, що я не буду її турбувати.
Но я понимаю, что это такое.
Як народить, мені подзвонить.
Как родишь, позвонишь мне. Она
Лікарка-акушерка, яка приймала пологи, говорить, що ніякої таблетки породіллі не давали.
Да ніякі ми не давали їй препарати. Які таблетки? Почалися роди. Е, Клінічний вузький таз. Це коли головка не проходить. Ми пішли в операційну. Після того, як достали дитину, розпочалася гіпотонічна кровотеча. Ми ввели все, що положено по протоколу. Кровотеча не зупинилася спочатку. Я наложила кровоостанавливаючі зажими, як положено по протоколу. В цей час Геннадій Іванович, як головний лікар, йому було повідомлено, він повідомив обласного акушер-гінеколога, викликана санавіація. Ну і все, кровотеча на той час була зупинена. Все робилось і Просто ни с того ни с сего наступила остановка сердца. Реанимационные мероприятия были у нас в течение полутора годин.
На подвір'я покійної сходяться односельці, розказують, з чим вони стикались у цій лікарні.
Дочка в Запорожье приехала сюда рожать.
Донька приїхала сюди народжувати, а потім температура тридцять дев'ять. Платити треба. Заплатили. А коли в доньки температура, то прийшла акушерка і кинула мені в лице гроші. І сказала, що ми доньку більше не ведемо.
Приехали мы с мужем, спрашиваем.
Приїхали до лікарні, у нас невістка народжувала, запитуємо, як вона, а вони: вам потрібні стільки-то грошей. Та привеземо ми гроші, скажіть, як дівчина почувається.
Ми попросили головного лікаря прокоментувати ситуацію.
Як би не коментували люди, можливо, вам, але мені надходять однозначно тільки позитивні відгуки від пацієнтів цього лікаря, по-перше. По-друге, є емоції, а є сухі цифри статистики. Так от, сухі цифри статистики роботи нашого пологового відділення стверджують про те, що дві третини пологів відбуваються у людей, які проживають за межами нашого району.
Чому дитина народилася з тяжкою асфіксією та як їй надавали першу допомогу, ми запитали у неонатолога.
Ну, дитина народилася в важкому стані. Вона була без дихання, без крику, тільки одне серцебиття було. Ну, було показання для того, щоб провести реанімаційні заходи. Значить, в операційній було проведена інтубація, дихали ми мішочком амбу, проводили. Серцебиття продовжилося, дихання десь на протязі майже години самостійного не було.
Дитину санавіацією доправили до Херсонської обласної клінічної лікарні. О п'ятій тридцять наступного дня дівчинка померла. За фактом цих двох смертей розпочато досудове розслідування.
двадцять четвертого нуль дев'ятого дві тисячі двадцятого року даний факт зареєстровано до Єдиного державного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті сто сорокової Кримінального кодексу України, що передбачає неналежне виконання своїх професійних обов'язків медичними працівниками. Наразі проводиться досудове розслідування, встановлено та вже допитано ряд свідків.
У довідці про смерть жінки причиною вказано анафілактичний шок внаслідок несприятливої реакції на медпрепарат. Судово-медична експертиза триває. Еріка Авдієва, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсонщина.
Її будинок схожий на картинну галерею. Більше двадцяти років вчителька Світлана Куюн з Каланчака Херсонської області вишиває хрестиком картини. У колекції майстрині пейзажі, портрети, репродукції картин відомих художників та ікони.
Світлана Куюн, вчителька української мови та літератури, працює у другій каланчацькій школі. Після роботи кожен релаксує по-своєму. Для мене, коли приходиш стомлена, розказує жінка, відпочинок – це вишивання. А вишиваю, продовжує Світлана, щодня, найчастіше вечорами і вночі. Це може бути і кілька годин або лише тридцять хвилин.
Оце таке наскільки захоплює, що ти не просто ти забуваєш і нервове перевантаження, і фізичне. Ти просто заходиш і потім милуєшся, ну, навіть тим прямокутничком, який ти вишив, навіть тою квіточкою, ти милуєшся, ти захоплюєшся те, те, що в тебе вже одержалося. І це вже відпочинок, коли ти можеш покласти його на стільчик, розклав і дивишся, ось сьогодні ось таке, де це, да, це небагато, але я це сьогодні зробила. І потім наскільки захоплює, дивишся, це вже половинка, це вже дошиваю я цю картину.
Любов до вишивання, розказує Світлана, розпочалася з уроків праці у доньки. На заняттях дітей вчили вишивати хрестиком, а у доньки не виходило. Щоб її підтримати і навчити, продовжує майстриня, довелося самій взяти до рук голку. Згодом вечірні домашні навчання переросли у спільне захоплення.
Вишиваємо тепер уже у парі разом з дочкою. От, тому це вже багато років, це вже, мабуть, років двадцять воно вишивається. Ну, от вишито дочкою, звичайно, більше, бо в неї часу було більше, ну, більше ста у нас вже робіт таких вишитих є.
За словами майстрині, найбільше вона любить вишивати осінні пейзажі через велику гаму кольорів.
Осінь я люблю. Осінь, потім зима. От наскільки я, мене переважає не весна. Можливо, тому що весна у нас вітряна така, і поки квіти розквітні не облітають, а осінь довга, така тепла, і тому я найбільше і сама люблю, тому кажу, що я вишиваю осінь. І восени, може, воно чомусь так думається більше, хочеться в тиші, спокою такого душевного.
Крім пейзажів і портретів, Світлана вишиває ікони. Готові вже три – Ісус Христос, Святий Миколай і Матір Божа. Є в роботі і рушники.
Великодній рушничок. Дуже мені хотілося, щоб він був сюжетним, щоб видно було, щоб не просто це було там, ну, паска і крашеночки чи писаночки, а щоб це був сюжет, щоб можна було подивитись на картину і розказати про цю картину.
Свої роботи Світлана Куюн не продає, лише іноді, говорить, дарує рідним. Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсонщина.
Експозиція до Дня художника готується до відкриття у виставковій залі на площі Свободі у Херсоні. Цьогоріч свої роботи презентуватимуть п'ятдесят дев'ять митців з Херсонщини. Як відбирали картини та коли відкриється експозиція далі.
Художник Віктор Тишкевич – член комісії з відбору робіт для експозиції. Цьогоріч, каже, вражений рівнем майстерності авторів.
Це з кожним роком мене тішить і рівень, і майстерність техніки художників. Особливо вражає молоде покоління, молодше і ще більш молодше покоління, яке просто видають на гора дуже чудові, дуже цікаві роботи, майстерні.
На виставці буде представлений не лише живопис, є кілька робіт у техніці інверсія – це вид різьблення по дереву. Та й теми нині сміливіші, розповідає Віктор Тишкевич.
Зараз ми бачимо різноманітні техніки, теми, що цікаво. І автори не бояться братися за складні образи. Видно, що люди досить так само складні, думаючі, автори, я маю на увазі, художники. І це їм цікаво робити, висвітлювати своє внутрішнє життя, представляти нам свій внутрішній світ в кольорах.
Художниця Яна Голуб'ятникова теж щороку відбирає картини для експозиції. Робити це завжди важко, розповідає мисткиня.
Митців багато, не тільки наших членів Ен Це Ха У, але й просто митців. І є дуже цікаві люди, дуже, ну, такі з глибоким своїм світом. От, тому важко, <laughs> важко відбирати. А потім їх ще експонува-, ну, експозицію робити з них також важко, тому що, ну, треба, щоб одна робота не задавила іншу, щоб вона, ну, щоб не була одна яр-, яскрава, а інша бліда така.
Щороку Яна презентує і свою творчість. Ця робота найбільша в експозиції. Авторка розповідає історію її створення. Картина має назву «Опудало». Позував для неї Микола Дуднік.
Це мій низький уклін тим людям, які відганяють від наших городів, від наших садів ворон, залишаючи нас освіченими, залишаючи нас людьми, залишаючи нас ерудованими.
День художника цьогоріч припадає на одинадцяте жовтня. Виставку відкриють напередодні, третього числа. Через карантинні обмеження офіційної презентації не буде. Для глядачів експозиція буде відкрита три тижні. Ксенія Сіліна, В'ячеслав Ходос. Новини на Суспільному. Херсон. Це вся інформація на цю годину. Підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах, слухайте Українське радіо Херсон та заходьте на наш сайт Суспільне медіа. До зустрічі о дев'ятнадцятій.